Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти пасочку. Обичну, традиційну, смачну. Для цього нам, звичайно, потрібно борошно. Борошно обов'язково треба просіяти, я вже це підготувала. І борошна нам потрібно вісімсот грамів. Борошно вищого сорту я беру. Також нам потрібно молоко двісті мілілітрів тепле, дріжджі тридцять грамів дріжджів я беру свіжі, мені так більш подобається в пасці свіжі дріжджі. Також нам потрібно вершкове масло, я вже трошки розігріла, воно не повинно бути холодне, двісті грам нам потрібно масла. Яйця, у мене великі яйця, то я взяла чотири, якщо у вас чуть менше, то потрібно шість яєць на, на цю пасочку. Також чайну ложку солі, сто грамів цукру і по п'ятдесят грамів ізюму, цукатів. Також дві чайні ложки я натерла цедри апельсинової і пакетик ванільного цукру. І так буду замішувати тісто. Спочатку нам потрібно зробити опару. У дріжджі із общої кількості молока я трошки додаю теплого молока і цукру. Без цукру дрожжі не почнуть діяти. Все це розминаю і залишаю на декілька хвилин, щоб дріжджі наші проснулись і почали діяти. Ось так повністю розімняла і залишаю. Ну ось наші дріжджі гарно піднялися. І зараз буду замішувати тісто. Із общої кількості борошна в другу ємність я беру приблизно половину. Другу половину потім буду підсипати. Роблю заглиблення. Сюди виливаю наші дріжджі, цукор, ванільний цукор, остальне молоко, яке в нас залишилося. Трошки все це розмішую.
Потім яйця я злегка вилкою трошки їх ось так збила злегка і теж додаю до общої маси. Все розмішую. Ось так у нас все вийшло. І зараз я вже буду додавати цедру апельсинову. Я зразу, коли ще рідше тісто, додаю цукати, ізюм і апельсинова цедра. Так рівномірніше все розподіляється. Можна і в кінці, але я привикла так. Рівномірніше розподіляється по тісту. Потім сіль у нас залишилась. І знову все розмішую. Потім додаю ой, вершкове масло. Знову все вимішую. І тепер можна додати знову частинами остальне борошно. І вимішую. І коли в кінці я вже висипала повністю всю муку, ось тісто все-таки замішую ложкою, хоча вже міситься важковато. Ось таке тісто. Гарно вимісила. І тепер нам його потрібно залишити в теплому місці на годину або півтори. Я вже потім буду дивитися, як у мене буде підходити тісто. А щоб тісто було тепліше і швидше підійшло, я, як завжди, в каструльку в ємність набираю теплу, таку довольно тепловату воду, але щоб дно цієї посудини не торкалося води. Просто тепло буде підніматися, і нашому тісту буде тепло. Тісто накриваю серветкою і залишаю в спокої. І ось пройшло півтори години. Ось як тісто гарно підійшло. Тепла вода нам допомогла, більше вона нам уже не потрібна. Поверхню, де я буду ще вимішувати тісто, я змащую рослинною олією без запаха.
Тепер буду тісто вимішувати на поверхні, руки змащуючи теж рослинною олією. І ще буду гарно вимішувати наше тісто. Воно таке м'яке, слухняне, борошна нам більше не потрібно, не потрібно забивати наше тісто. Воно повинно бути ніжне. І ще гарно вимішую тісто. Бачите, воно хоч і не туге, але до рук уже більше не прилипає. Ну, ось, я думаю, достатньо. Вимісила я вже гарно форму. Ось така в мене форма. Я не люблю одноразову бумажну, мені не подобається. Я купила ось таку чугунну форму. Багато таких купила, і більші, і менші. І кожного року вони мені служать дуже гарно. Пасочка тут не пригорає і дуже гарно випікається в цій формі. Мені дуже подобаються такі форми. Форму я буду тісто в форму накладувати на половину. Ось так, щоб центр був у нас рівненький, края підгибаємо під низ і ложу у формочку. І ось так тісто я розподілила на три пасочки, більше, менше, ще менше. І знову ж таки, тісто у нас у пасочках повинно підійти. Знову ж таки, я закриваю і залишаю, щоб підійшла наша пасочка. І ось пройшло сорок хвилин, ось як мої пасочки піднялися. Духовку я вже розігріла і відправляю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, ось мої пасочки випікалися двадцять п'ять хвилин в духовці. Ви орієнтуйтеся на свою духовку. Коли верх зарум'янився, я потім трошки накривала фольгою, щоб верх не згорів. І зараз буду виймати з формочок. Ось мені подобається дуже виймати. Бачили, ніколи не пригорає. Дуже гарно пасочка виймається з форми. Залишу ось так, положивши на бік, щоб пасочка наші остили. Ось теж дуже чудово з цих форм Виймаються усі пасочки. І залишу охолонути їх. Пасочки мої охолонули вже. Я поки що їх відставлю. І нам потрібно зробити глазур. Глазур я буду робити з желатином. Для цього нам потрібна чайна ложка желатину і залити двома столовими ложками теплої води. Воду я ось підігріла, заливаю, розмішую і залишаю на, на той час постояти, що вказано в інструкції. А поки що в сотейник насипала сто грамів цукрової пудри або чотири столові ложки. Сюди додаю дві столові ложки води, можна вже холодної. Все розмішую і ставлю на огонь. На огні я постійно помішую, не перестаю помішувати. І ось появляються перші пузирки, щоб маса не закипіла. Коли появляються перші пузирки, тоді я огонь виключаю і знімаю з огня каструлю. Далі желатин у мене швидко розчинний, тому він уже за той час уже вспіло розтворитися, набухнути. Все розмішала. І тепер включаю міксер і починаю збивати. Ось така маса у нас вийшла біла. Збивала я десь три хвилини. Хочу сказати, що ця маса, коли постоїть, вона робиться густіша. Але тоді її можна трошки підігріти, якщо не встигнете намастити. І ось можна ілі окунати, або ось так мазати наші пасочки. І зразу, поки глазур не захолонула, посипати посипкою. І ось так роблю з усіма пасочками. І ось так змастила всі пасочки і залишаю, щоб помадка наша захолонула.
І ось глазур підсохла. Хочу показати. Ось зовсім не липне. Зараз розріжу пасочку. І ось так. Пасочка чудова. Цей рецепт дуже гарно підібрані інгредієнти, ще ніколи мене не підводило. Пасочка пропечена, пухка, ароматна. І що мені подобається, що ця глазур не кришиться, не обсипається і дуже чудово держиться. Смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось. Пока-пока, до нових зустрічей!